Сьогодні ми зазирнемо в далеке минуле. Спробуємо розібратися, як наші предки змогли пройти шлях від простого виживання до, ну, до панування над планетою. Як їм це взагалі вдалося? Отже, як крихітний, вразливий вид, що повністю залежав від примх природи, зрештою зміг підкорити цю планету? Здається, що питання надзвичайно складне, але насправді відповідь криється в одній, але фундаментальній зміні – у тому, як людство почало забезпечувати себе їжею. Дивіться, тут все просто. Існувало два основних типи господарства. Перший – привласнювальний. Це коли ти просто береш те, що природа вже дала. Вполював тварину, зібрав ягоди. Другий – відтворювальний. А це вже зовсім інша історія. Тут людина сама створює ресурси, вирощує пшеницю, розводить худобу. І от саме цей перехід від брати до створювати і став без перебільшення революцією, яка змінила все. Добре, ось наш сьогоднішній маршрут. Поговоримо про перше господарство, потім про те, як люди пережили льодовиковий період, далі про революцію в харчуванні, розвиток ремесел, побудову нового суспільства і нарешті про шлях від родових громад до перших цивілізацій.
Отже, частина перша. Епоха привласнення. Уявіть собі, мільйони років життя людства – це постійна боротьба за виживання. Гра, де ставки надзвичайно високі. Твоє завдання на день – знайти, що поїсти, і не стати їжею для когось іншого. Все, що можна було взяти від природи, брали.
І ось, коли здавалося, що умови й так суворі, настав льодовиковий період. Це був справжній виклик, ну знаєте, така собі екзистенційна загроза. Перед первісними людьми стояв вибір – або пристосовуватися, винаходити щось нове, або просто зникнути. Подивимось, як їм вдалося впоратися.
І ось що цікаво, якщо подивитися на еволюцію, пітекантроп, він просто брав, що міг знайти. Неандерталець вже адаптувався до холоду, навчився добувати вогонь, будувати житло, а кроманьйонець – це вже зовсім інший рівень. Спеціалізований мисливець зі складними знаряддями, який полював на величезних тварин. Це, по суті, шлях від реакції на середовище до активного впливу на нього.
А полювання на мамонта – це взагалі окрема історія. Це не було просто побачив – вполював. Ні. Кроманьйонці були геніальними тактиками. Вони організовували цілі облави, використовували ландшафт і, найголовніше, жоден шматочок здобичі не пропадав. М'ясо в їжу, шкіри на одяг, а кістки – з кісток вони будували житла. Це просто неймовірний рівень організації та винахідливості.
Але, як то кажуть, ніщо не триває вічно. Світ знову почав змінюватися. І ця зміна змусила людство зробити, мабуть, найважливіший крок у всій своїй історії. Це була справжня революція. Запам'ятайте цю цифру – десять тисяч років тому. Саме тоді закінчився останній льодовиковий період. І це не просто означало, що стало тепліше. Ні, це кардинально змінило увесь світ, увесь ландшафт і правила гри для людства. І почалася така собі ланцюгова реакція. Клімат теплішає, льодовики тануть, з'являються ліси. Але є проблема. Звична здобич, оті гігантські мамонти та носороги, просто вимирають. Все, їх більше немає. Тепер доводиться полювати на менших і спритніших тварин. І що робити? Потрібне нове рішення. І людство його знаходить. Це лук і стріли. Геніальний винахід для нових умов. І ось ми підійшли до ключового моменту, до тієї самої неолітичної революції. Це перехід від кочового життя мисливців до осілого життя землеробів. Від того, щоб просто брати у природи, до того, щоб її формувати. Це момент, коли людство, по суті, взяло своє майбутнє у власні руки. І це відбувалося по всьому світу. На Близькому Сході почали вирощувати пшеницю та ячмінь, в Америці – кукурудзу, в Китаї – просо. Паралельно, приблизно вісім тисяч років тому, одомашнили тварин – кіз, овець, корів. І це було неймовірно. Вперше в історії з'явилося стабільне, передбачуване джерело їжі. Що ж, коли більше не треба щодня бігати за мамонтом, у людей з'являється дещо дуже цінне – вільний час. І що вони з ним роблять? Правильно, починають винаходити. Це стало поштовхом для справжнього технологічного буму.
І ось з'являються перші ремесла. Ткацтво, тепер можна робити одяг не тільки зі шкір. Гончарство – це ж просто фантастика. Тепер є в чому зберігати зерно та воду. А потім і металургія. Спочатку мідь, а потім і міцніша бронза. Кожна з цих речей робила життя безпечнішим, комфортнішим і, ну, більш цивілізованим.
Гаразд, це все теорія. А як це виглядало насправді? Щоб це побачити, давайте подивимось на один дивовижний приклад – трипільську культуру. Вона процвітала якраз на території сучасної України. Просто уявіть собі, це не маленькі села, це величезні поселення, справжні протоміста. Вони будували двоповерхові будинки, мали розвинене землеробство, розводили худобу і створювали просто неймовірну кераміку з дивовижними розписами. Трипільці – це яскравий доказ того, наскільки складним і розвиненим могло бути суспільство того часу.
Але відтворювальне господарство змінило не тільки інструменти та житло, воно змінило найголовніше – самих людей та їхні стосунки.
Раніше все було просто. Є родова община, всі родичі, все спільне. А тепер в оселих поселеннях з'являється сусідська община. Ти живеш поруч з людьми, які не обов'язково є твоїми кровними родичами. І отут виникає абсолютно нове поняття – приватна власність. Моє поле, мої інструменти, моя худоба. Це фундаментальна зміна в мисленні.
І, звісно, з'явилася спеціалізація. Якщо раніше кожен був і мисливцем, і збирачем, і воїном, то тепер все стало складніше. Хтось краще вирощує зерно, хтось пасе худобу. Це був перший великий поділ праці. Потім від землеробства відділилися ремісники, ті, хто робив горщики чи зброю. Це другий поділ. І нарешті з'явилися люди, які нічого не виробляли, а тільки торгували – купці. Це третій. Суспільство ставало все більш структурованим.
Так, давайте прослідкуємо логіку. Краще землеробство дає надлишки їжі. Надлишки дозволяють деяким родинам накопичувати багатство. З'являється нерівність, виникає еліта, знать, племена починають воювати за землю та ресурси, і щоб усім цим керувати, захищати територію, збирати данину, потрібна нова, потужна структура. Так, власне, і народжується держава.
І з появою перших держав на землі закінчується одна величезна епоха – первісність. Її змінює новий період, який ми і називаємо цивілізацією.
І ось тут варто зупинитись і подумати. Так, аграрна революція дала нам міста, мистецтво, науку, все те, що ми називаємо цивілізацією. Але водночас вона принесла приватну власність, соціальну нерівність, війни за ресурси. То що ж це було? Найбільший тріумф в історії людства чи найфатальніший компроміс? Цікаво, що наслідки цього вибору ми відчуваємо і досі.